Всім привіт! Мене звуть Олена Бесідовська. Рада вітати на моїй української щедрої кухні, де ми сьогодні з Гірочкою вам продемонструємо новий, чудовий, простий, легкий рецепт ліниві варенички. А моя гарна дівчинка не мішає мені, не гавкає, а буде дивитися і наблюдати, і за це отримує гарненьку косточку. Так? Ось така у нас дівчинка, така гарна. Все, біжи, дитинко, мама буде працювати. Беріть побільше сиру, поменше муки, гарний настрій і працюємо. До речі, всі інгредієнти ви знайдете внизу під відео. Там же їх точна кількість, там же кнопочка лайкнути, підписатися і дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво, прийдуть нові відео. Цей рецепт люблять і малі, і дорослі. А як зрозуміти, що ваші малі вже дорослі? Це коли тобі студентка пише: «Мамочка, а що приготувати на сніданок чи на вечерю?» Щоб було дуже просто і дуже дотепно. І тоді я кажу: зроби ліниві вареники, бо це дійсно просто, це бюджетно і це дуже смачно. І так починаємо. Якщо ви хочете, щоб ваші ліниві варенички були солоденькі, добавте трішечки цукру. Якщо хочете солоненькі, то добавте більше солі. Ще до замісу поставте воду, хай кипить. А в цей час беріть сир, беріть щепоточку солі, беріть чи яйце, чи жовточок. Ці рецепти, вони домашні і на глаз, тому дивіться, як вам буде зручніше. Замішувати потрібно рукою. Зазвичай я так роблю вдома і вам рекомендую. Комочки тут умісні. Я буду робити солоденькі, тому додаю десь ложечку, столову ложечку чи півтори цукру. Так, це вже практично готове, як ви бачите. Чуть-чуть мукички. І дивимося за змістом. Наступний шаг. Розпилюємо муку і викладаємо наше тісто. Ділимо його на два колобочки і будемо викачувати ковбаску. Ваша ковбаска повинна бути десь два сантиметри в діаметрі.
Ну що, доки все зрозуміло? Далі дивіться, що ми робимо. Далі ми нарізаємо рівномірними подушечками. Перший лайфхак. Працюйте дуже швидко. Ви повинні це все зробити, поки у вас не закипить вода. Другий лайфхак. Гарно посипайте мукою. У нас з вами ліниві вареники насичені сиром, тому їх потрібно обваляти кожний, щоб вони не злиплися друг до друга. Старші люди могли бачити цей рецепт в дитячих садочках і в шкільних столових, але не уменьшайте гонор цього рецепту, бо це дуже швидко, смачно і бюджетно. І якщо у матусі, наприклад, немає часу або <laughs> купка діток, то цей рецепт стане у пригоді. А який він смачний. Наступний шаг. Готуємо дві-три хвилинки, більше не потрібно. Піднялися, всплили, виймайте. І закутайте їх в вершкове масло. Подейкують, що ці рецепти до нас прийшли від османів. Я не знаю, але точно знаю, що у нас вдома вони були. І були чи в неділю, чи були, коли захотіла, бо матуся у мене шеф-повар. А зараз я готую для своїх дітей і хочу, щоб вони запам'ятали, як швидко і смачно накормити себе і свою родину. Отакими незатійливими на перший погляд, але дуже смачними рецептами. От і дивіться, як за кілька хвилин прямо у вас на очах з'явився сніданок чи брекфест. А якщо ви додали сіль, то у вас уже получилася вечеря чи дінер, як кажуть в інших країнах. Доця, це для тебе. Вчись, тренуйся і готуй для своїх гостей. А подавати солоденькі ліниві варенички рекомендую з вареничком, яке у вас є. Я для цього, для цього блюда приготувала апельсинове варення. М. Смачне, М. Чудове. А якщо у вас солоненьке, то візьміть сметанку і маселко, і буде вам дуже смачно. А тепер відповідаю на одне питання. Як готується блюдо бессарабської кухні? Відповідаю, з легкостю і любов'ю до того, що ти робиш, і до тих, кого ти любиш, кому готуєш. Тому готуйте і будьте щасливі!
Хай у вас світить сонце над головою, хай буде мир в вашій країні, хай буде мир в нашій країні і хай буде отака гарна страва на столі. Всім приємного, всім смачного. Шануйтеся! З вами була Олена Бесідовська і до нових зустрічей на моєму каналі.